Всім доброго вечора. Сідаємо на робоче місце і покажу, що мені тільки що привіз дружбан. Добре, що він хоч мені щось збирає. Зима, морозяка. Кататись особо на машині не виходить, щоб десь щось купити, їздити. А він мені хоч щось знаходить і привозить сам. Так, привіз він мені такі дві коробочки. Одна навіть з Парижу. Так, платка. Ну, подивимось відразу платку цю. В платі ми що бачимо? Трубчасті, флажечки, посріблені ці резистори маленькі. Потім ці кнопки, штирки посріблені. Так, напівбочечка. Раз, два. 315 82-го року. Так, ось ще дві півбочечки. Ну, коротше, щось є на цій платці. Так, давайте подивимося. Я знаю, що тут радіодеталі. Давайте, значить, подивимось в коробку. В коробці у нас платки, бачу, маленькі. <clears throat> Так, ця маленька платка у нас багата на напівбочечки. Раз, два і три. І маленький цей, забув, як він називається. А я мать. Хрен з ним, коротше. Варікапчик маленький, о. З позолотою. А так посріблення. Так, потім такі ще якісь платки. Що в нас тут? Тут в нас 315, але вже року не бачу. Вже букви, цифри написані. Трубчасті, ну, стандартна така платка. Тут бачу так, є два дирчастих транзистори. 83-84 рік. Дві напівбочечки, трубчасті і 315, але вже бачу 84 рік.
Це така ж сама, значить, платка. Це щось таке. Якась крутилка. Срібні контакти повинні бути. Це якась херня. Це також алюміній. Так, що тут в нас? Тут нічого, а тут, ну, в принципі, також нічого цікавого, тільки дві мідні катушки і два радіатора. Бо це в нас P215, тут нема ні хрена. І це МПшки, походу, теж немає ні хрена. Так, це щось знайоме, але не можу згадати, в чому таке попадається. Також фігня. Так, ось у нас є така платка з двома КТ-312. Що ж з цим фокусом? Два транзисторчика у нас тут є. З жовтенькими ножками. Так, ну це з цього ПТК, перемикача каналів. Ці планки з посрібленням. <clears throat> Це також. Так, що у нас тут ще такого? Так, ще одна така фіговина з контактами. Так. Цікавого, в принципі. Ага, ось ще платка з транзючком. Але 90. А, ні, це може не рік. 90, не знаю, це щось так написано. Але напевно є позолота. Це що за бур такий? Не знаю, важке таке щось. Так, ну тут, в принципі, більше я нічого такого не бачу. Значить, тут все. Так, значить, переходимо до Парижу. Хопа. А тут зразу жовтіє. Так, відразу кидається в очі нам польовички, транзистори.
Добрий матеріал. Потім бачу дві мікросхеми. Да, дві мікросхеми МАА якісь на 8 ножок. І один транзистор КТ-601 з жовтеньким дном. Потім мікросхеми. Ну, він казав, це що в пакетиках, то перевірене з позолотою. Я бачу, от є позолота розкушене. Велика мікросхема також бачу. Жовті ноги йдуть всередину. Потім ще повикладаю і будемо бачити точно. Ну, це зрозуміло, що фігня з сріблом. Це також, в принципі, не потріб. Так, тут бачу один транзистор і варікапи маленькі з позолотою. 315. Так, а які тут роки? 86-й, 82-й. Ну, треба перебирати. Так, транзистори з дюркою. Це добре. Так, світлодіоди. Навіть бачу і є з жовтим цим дном, можна так сказати. Лампочечки такі. Також добрий матеріал. Так, напівбочечки. КМок трошки. Так, ну це зараз я сортану та й побачимо ще, що тут є. А це що в нас в бумажці? А, це типу посріблення. Хоча там бачу половина, що не посріблення. Так, ну все, зараз я ще тут перегляну та й побачимо, що ще тут є. Перебрав цю дрібноту. Так. Ось всякі конденсатори, в яких є срібло. Сюди відкинув. Потім тантал ніобієвих пару штук. КМ-ки пару штук. Це дивлюсь, наче й доміки. Але щось як то і не доміки. Якісь вони не похожі на ці КМ-ки. Більшість того ж це не воно, ну хрен його знає. Дві ракетки. Так, це ГТ не потрібні. Діоди. МПшка. Ось якась цікава така фігня попалась 80-го року. Тут, напевно, стоять ззаді мідні катушечки. Фік його знає. Така мікросхема.
Попадались мені, але я їх не переробляв, ну їх нахрен. Ці також немає сенсу переробляти. Таке, потім діоди стабілітрони. Одну ще МПшку знайшов. Це не потріб ця ще. А відібрав собі ось це, що я ще переробляю. Отаке ще відібрав звідти. Так, тепер, я думаю, відео буде довгувате. Хто не хоче, нехай не дивиться, але я хочу ще все повністю порозбирати ці платки, те все розібрати. Коротше, хочу я все повністю розібрати його, надлубати позолоти. Так само ці напівбочечки, світлодіоди, транзистори. Коротше, все я підготую до афінажу. Покажу, скільки в нас вийде такої чистої позолоти і скільки буде в пластмасі. І в слідуючому відео, я думаю, зроблю з цього привоза афінаж. Срібло не знаю, чи буду переробляти, там його толку, напевно, що не буде. Але золото ми переробимо, це точно. Це в слідуючому ролику буде. А в цьому ролику я покажу, який буде матеріал на переробку в наступному відео. Так що розбираю, сортую все, показую посортоване, а потім вже роздлубую і показую, яка вага буде на переробку в наступному відео. Так що дивимось далі, кому цікаво, кому не цікаво, до побачення. Так, добре, я працюю і показую. Так, трошки посортував. Це у нас вийшло конденсатори по сріблу. Це посріблення, КМ-ки з ракетками. Потім транзистори польовички. Це, що вже, можна сказати, підготовлене. Так, далі. Зараз оце я буду відкушувати лишні ножки, щоб на випалювання. Оце ми будемо випалювати. Потім це розкушувати, це розкушувати і це. Так що зараз я порозкушую всі повністю ці транзистори і світлодіоди. Це буде одна партія разом з цим, напевно, що. А це зовсім вже друга партія буде на випалювання. Зараз я вже повідкушую ноги і будемо важити, скільки буде матеріалу на випалювання і скільки буде чистої позолоти, так скажемо. Так, ну що ж, далі продовжую.
От і закінчив я підготовку до афінажу. Вийшло в нас на випалювання мікросхеми, діодики там, варікапи. Мікросхеми є тут як жовті, так і пустишки. 128 грам буде. І транзистори, польовички, світлодіоди покусані. Коротше, всяке таке. 27 грам. Так що в наступному відео будемо переробляти. Побачимо, скільки мені получиться дістати золота з цього маленького привозу. Так що наступне відео буде афінаж з цього матеріалу. Добре, дякую за перегляд. До побачення на каналі.